Усім привітики! З вами я, taraso4kin5, і сьогодні я буду оцінювати всі скіни з тематики Космоопера Star. Так як її в цьому сезоні оновили, додали багато нових скінчиків імбових, і зараз я їх всіх буду оцінювати від 1 до 11, так як скінів 11. Кольорові варіації я не буду враховувати окремо, я буду їх враховувати як один скін. 11 місце. Неземна Єва. Чесно, мені цей скін взагалі не подобається. Якщо подивитися на модельку, то бачимо, що вона має коло себе таку інопланетну штучку, я не знаю. На ній така, на її башті щось таке, я не знаю що. Ну, я не знаю, мені цей скін на 11 місці. Бачимо, що в неї висить така ялиночка. Ну, її взагалі не дуже, її ні очей не видно, ні рота. Хіба що видно, як вона просто сидить за рулем цієї машини. У неземної Єви є також атака змінена, і ця атака взагалі не підходить до тематики цього скіна. Ось, у неї атака — це такі трикутнички, які отак от пропадають, цікаво. Ну, я не знаю, мені атака, в общому, теж не подобається. Така собі атака. Давайте подивимось на її ульту. Її ульта — це ось така інопланетяна штучечка теж. І з неї вилітають ось її діти. Чесно кажучи, мені цей скін взагалі не подобається, я би його поставив на ціну 79 кристалів. 10 місце. D4RU1. Це скін на Деріла, який був у Бравл Пасі на першому рівні у 2021 році. 3 роки тому у лютому був сезон. Ну і тут був ось цей от скін. У цього скіна класна моделька. Ось. Тільки суть в тому, що у нього взагалі не змінена анімація. Атака в нього теж не змінена, та ульта. То, що я за нього грав, у нього це не поміняно. У нього класна моделька, тут класні автомати, все у нього класне. Але от як скін, якщо б його так загемив, він взагалі був на самому низькому місці. Але в нього моделька трошки ліпша, ніж у Єви, на мою думку. Лунокоп Мо. Лунокопа Мо я поставлю на 9 місце. Тому що, як на мене, моделька самого Мо не підходить по його кольорам. От я би цей скін зробив синім, у синіх кольорах. Тому що кольора на нього не підходять. Цей скін мені на основі випав з рангового стардропу. І він, як на мене, за те, що він безплатний, це імба. Але добре, що він не продається за геми та в піці планеті. У нього дуже класна ця Бурища машина. Його бурища машина. Моделька в нього класна. Давайте подивимося на його атаку та ульту. Його атака — це ось такі, не знаю, такі якісь космічні каміння. Такі сині, ну класненько. За безплатний скін, думаю, 0, але у класі взагалі моделька не виглядає змінено. Давайте подивимось на його ульту. А ульта у нього це ось така. У нього така зірочка появляється і дуже класно у нього це виглядає. Прямо класний скінчик, як на мене. У мене це дуже класний скін з класною моделькою. Але дев'яте місце. Але дев'яте місце.
Every day I'm shuffling.
Восьме місце. Навігатор Колет. Це скін з цієї колекції. Він раніше був у колекції про лунний Новий рік. Він був у цій колекції раніше. Але після цього ноль його туди запхали, тому що він виходив в цей час, коли виходив перший такий сезон. Анімація в цього скіна не поміняна, я не буду навіть це дивити, але моделька класна. Того сразу вам показую атаку. У неї ось така атака, піксельне сердечко красиве, поміняна атака. Це вже плюс. Не те, що у Дерла 4, у Дерла 4 атака поміняна за звуком, але от ульта ні. Забула сказати. Ульта. Ульта всієї Колет не поміняна. Хіба що при попаданню у неї, що у неї такі піксельки там появляють малесенькі. Тому восьме місце. Сьоме місце. Астробик Бул. Це скін з тематики Космоопери Стар, який продавався за 79 гемів на початку івента Планета Піца, але він вже не продається. Але зараз його можна купити за кусочки піци. У нього дуже фанова така моделька, красива, він з таким пістолетиком, у нього поміняний голос, ось послухайте. Ось, у нього дуже класна озвучечка. У нього є іконка, але піна не знаю, чого нема. У нього класний вид ось такий от. Класненький вид у нього. Ось така у цього була класна атака. Такий ще самий звук у Деріла. У Деріла цього. Ось така у нього атака класна з звуком. Оце просто дуже класно. Супер не поміняно. Коли атака попадає, вона такі створює от штучечки, такі якісь, не знаю.
Якщо купляєте по акції за 325 кусочків піци, це буде вигідно, бо скін з голосом дуже класний, ще з атакою, яка має звук, дуже прикольно і класно. Шосте місце. Зірковий адмірал Грей. Це вже новий скін. І, чесно кажучи, це дуже фановий скін, тому що він нагадує Гітлера мемного. І у нього дуже прикольна моделька, але от анімація у нього дуже-дуже скучна. Ось, давайте я вам покажу. Бачимо, що він просто махає так пальцем і появляються такі планетки, і не попадають зразу ж. Там немає, типу, якогось, не знаю. Ось, у нього дуже класний вид, у нього класна шапка, у нього класна ця штучка, такі от сапожечки золоті. Чесно кажучи, дуже прикольний скін по модельці. Ну, атака ульта вас ще більше здивує. Його атака — це ось такий кристаличок дуже-дуже красивий. Коли він стріляє, то появляються ось такі от штучки, такі якісь квадратики дуже красиві. Я його собі купив за піци нині. Дуже приколдесний скін. Але ульта це ріл, як двер другої змірення. Того що тут уже, тут от з Бравл Старса ви телепортуєтесь, наприклад, там, не знаю, на місяць там у космос. Дуже прикольна задумочка. Що так красиво виглядає, типу по зміїному. Замість такого пальця тут такий трикутничок, це дуже класно, прямо ж. Мені цей скін зайшов по атаці та ульті та по модельці. А от анімація взагалі, може, вони в наступному оновленні добавлять тут трошки інакшу анімацію, трошки там, або замедлять її, або що, ну це ми ще побачимо. І ось ми прийшли до п'ятого місця. І тут у нас стоїть Ронін Гаус. Це, напевно, один з найкращих скінів на цей час був тоді з Бравл Пасів, бо тоді був тільки 5 Бравл Пасів і 5 скінів з Бравл Пасів було. І цей був тоді, напевно, самий найкращий. У нього дуже красива моделька, у нього так ще ніби вітер, і так у нього його плащик оцей дується, рука з мечиком. Так навіть хвостик дуже красивий. Я дуже хочу, би на нього там якийсь або перекрасик випустили, похожий, красивий. Бо мені цей скін дуже сі подобає. Ось. Ось, це дуже красиво, прям класний. У цього скіна ось така атака, в нього трішечки тут помінна, тому що тут, як бачите, на початку фіолету. Може, вона не помінна взагалі, я зараз все не дуже часто граю. А його супер це мечик. От супер у нього вже поміняний, тому там з'являється мечик. Атака теж трішки поміняна, у нього є 9 значків. Може, скоро іконка вийде. Ні, вийшла. Іконочка вийшла на нього. В минулому чи тому коли. Во. Це класний скін, тому він на п'ятому місці. Ще в нього моделька дуже класна, і анімочка.
І четверте місце зірковий кінь Беррі. Цей скін заслужене четверте місце. У нього дуже класна анімація, він отак от підлітає. Ну, він на землю так злітає, дуже красиво. В нього замість морозива ось такий от кристалик, який отак от міняє колір деколи. З такого світлого на трішечки там, або наоборот. У нього дуже класний кольоротип. І у нього шкіра вже не така розово-фіолетова, і сам Беррі не кольоровий. Це прям дуже класний скін. Атака і ульта просто супер-супер класна. Зараз я вам її покажу. Ось така у зіркового кіня Беррі атака. Це він розкриває такий портальчик, у якому видно космос. Дуже красиво прям. І супер він уже без оцих космічних штучок теж дуже-дуже красивий. Мені цей скін дуже прям зайшов уж. Прям дуже. Того я теж його купив, я десь 2 тижні тому його купляв за пічу. Тому четверте місце. У топ-3 входить Сверхбистрая Ніта. Я просто не міг її поставити десь на п'яте місце. Просто подивіться, який в неї ведмідь. Це ведмідь із Star Wars. І сама Ніта дуже на нього похожа. Анімація взагалі бомбова, вона отак виходить. Вона так виходить класно. Так от типа ричить. Ведмідь дуже класний. Прям я не знаю, над ведмедем вони дуже-дуже постаралися. Над Брюсом її точніше. Дуже класно. Її атака теж просто розрив. Ось така у неї класненька атака, вона стріляє таку батареєчку класно. От, коли подає врагу, така йде теж. І такий міні-слідик вона лишає, піксельний. Дуже класно. А супер, це ось такий Брюс із Star Wars, дуже похожий. І він дуже класно виглядає. Під гіпером я зараз вам покажу його. Зараз я під гіпером його покажу. Під гіпером він взагалі отакий мега прям. Це ж якийсь баг, він не мега. У Бравлі він мега. Ну, мені сподобалось, мені сподобалось. Тому цей скін займає третє місце. Друге місце займає Астро Змій Кенді та його дві кольорові варіації Астро Удав Кенді та Астро Кобра Кенді. Я просто теж не міг того поставити цей скін нижче, того що у нього дуже класна атака ульта.
У нього у всіх варіаціях оця змійка дуже красива. Вона його так замотує. Суть анімації в нього така, що він витягає монетку, туди в нього монетки стоять, запихає її отут, де таке, ну, намальоване таке жовте, золоте. Він туди запихає монетку, його змія з свого рота витягає меч, дає йому, він так з тим мечем підстрибує. А в анімації пораження його змія не приймає монетку. Таке в нього, коротше, суть. Ну, типа, чи час закінчує. Якщо подивитись сторін, то дуже класно виглядає. Він теж з Star Wars похожий. Його три варіації, дві варіації теж дуже пушечка, прям топчик. А цього скіна є мінус, того що він pay to lose. Зараз я скажу чому. У цього скінчика дуже класна атака. У нього атака ось така от. Він ось це сабля, ось це ривок. Сабля в нього ось така класненька і ривок ось такий зеленуватенький. Мені цей скін дуже от зайшов іменно свою атаку. У нього теж появляються подобні штучки, як у Грея Адмірала. Чому це pay to lose? Зараз я йду на самий перед карти і покажу вам. Тому суть в тому, що коли ви юзаєте ульту, як бачите, вона показує, де ви будете йти, в яку траєкторію ви будете рухатись. Ну і само по собі, коли ви так юзаєте ульту, сам показує, де ви зараз стоїте. Але це просто, це у ваших врагів показуватися не буде. Тільки у ваших тімейтів, але це може бути на користь. Тому що коли на вас буде хтось тут стояти, вони можуть захистити. Тому це дуже прикольно. І перше заслуговане місце. Темний лорд Спайк. Усім улюблений, кращий лорд Спайк. Він займає перше місце через те, що в нього бомбезна анімація. Ось подивіться, він просто міняє його модельку повністю. І це, знаєте, скін якого виходу? 2021 року. 2021 року цей скін виходу. Він просто так руки файно виставляє в такому плащику красивому. Я не знаю, це просто самий ліпший скін на Спайка. Усі його люблять, всі його купляють, я його за піцу полюбос куплю. Я зараз от спеціально коплю піцу на нього. Дуже-дуже топовий скінчик. Ось така у цього скіна атака. Він кидає оце своє око, яке розлітається такими іголочками красивими. Коли попадає в врагу, то нічого нема вообще. Супер теж дуже класненька, тому що коли він юзає ульту, то в нього така чорненька дира появляється.
І це дуже-дуже красиво виглядає. Ще йому додали піни іконку, це взагалі мега ультра вигідно просто. То якщо ви маєте піцу і у вас він по акції якийсь там, то увага, його купуйте обов'язково. Ви за цю покупочку не пожалієте точно. Тому це імба, і тому він якраз знаходиться на першому місці. Ну що ж, ось такий топ скінів у мене вийшов. А які скіни подобаються вам? Напишіть у коментарях. Якщо що, це чисто моя думка, які скіни. І я не кажу, що, типу, той скін поганий, цей скін поганий. У кожного своя думка. Всім па-па!